Пресвітлого, дай Боже, мирного і спокійного дня вівторка. Таке файне спостереження. У нас буквально тільки що буря пройшла. То така буря, що треба було ховатися, але нічого. Випробувала всі намети, які ми поставили для табору. До речі, помоліться сьогодні, бо табір вже триває один день, так аби Господь робив роботу всю, заради яких покликав і аніматорів, і учасників. Знову дощ. Дуже цікаве спостереження сьогодні на вівторок про спів пташок. Тепер вже вони не співають, бо злякалися громів і блискавиць. Але загалом, чому спів пташок нас так заспокоює? Виявляється, з давніх давен, власне, пташки перестають співати тоді, коли якась біда, якась трагедія, або коли є якийсь ворог поблизу чи хижак, то вони так тривожно співають або кричать, верещать. Натомість, коли пташка співає спокійно, це якби так свідомо, підсвідомо дає нам сигнал. Можна розслабитися, можна бути спокійним. Поблизу нема небезпеки, нема бурі, нема повені, нема хижака. Можна бути в безпеці. І виявляється, якось наша нервова система за тисячі років сформувала собі таке усвідомлення. Якщо птички спокійно співають, якщо спокійний якийсь мотив у них, якісь свої пісеньки пташкові, то це означає, що будьте спокійні, відпочивайте, все мирно. І, власне, я чув розповідь військового, який розказував, що як дивно все замовкає, коли йдуть обстріли. Все замовкає, ховається. І потім як це файно, коли якби якийсь є момент затишшя, нема перестрілок, нема вибухів, і починають пташки співати. І так гарно, це такий файний момент, коли ти чуєш бодай якась безпека, бодай оспівання якогось втихомирення. Тож, товариство, нехай спів пташок, надіємося, там, де ви зараз є, або де ви сьогодні будете, будуть і пташки, то нехай їхній спів справді заспокоює вас. Нехай допомагає, бодай якось цими буремними днями переживати мир, переживати бодай якось втихомирення, бодай якесь досвідчення безпеки.
Бодай якийсь досвід того, що ти не мусиш тікати в паніці, ховатися, переховуватися, але безпечно. Зараз, тут і тепер безпечно. Дякуємо Богу за таке файне нагадування, за те, що бодай є якісь моменти затишшя, моменти миру і безпеки, навіть якщо все наше життя безпечним назвати не можна, тим більше в Україні, тим більше в зоні дій бойових. Тому насолоджуємося тими моментами, коли пташки співають, коли ми чуємо їхній голос і коли їхній голос свідчить мир і безпека. Коли їхній голос свідчить почувайтеся комфортно, ми наглядаємо за ситуацією довкола. Дякуємо, Боже, за такий сигнал. І нехай і сьогодні нам буде нагадуванням, бодай трішки, що мир існує, безпека існує. Майтеся файно. Мир вам!